Доброго дня. Блін, насправді, коли побачила цю заявку в чаті, прям такою ностальгія повіяло, прям. По-друге, дуже хочу подякувати за табір. Ну, правда, класний такий типа. По-перше, в ньому я дуже сильно розкрепостилася, а по-друге, чому ти хочеш взяти участь в інтенсиві? По-перше, тому що хочу продвинути, якщо так можна сказати, свої навички, мабуть, в співі та в театральній майстерності. Майстерності. Ну, я ходила на театральну майстерність, ось буквально, може, тиж... декілька тижнів тому закінчила, на жаль, зі свого графіку дуже класного. А, а на вокал ще ходжу, тому дуже хочу ще продвин... продвигати і продвигати все, все, всі таланти, які в мене є. Тому, блін, не знаю, що казати. Але, ну, блін, насправді, табір мені дуже допоміг розкрепоститися, розкритися. І, ну, не прям повністю, так прям повністю, але сподіваюся, не сподіваюся, впевнена, те, що цей проект, мабуть, мене більш розкриє. Ось. Ну, блін, ще хочу познайомитись, мабуть, з новими, ай, з новими людьми, людьми, так, з новими людьми. І, можливо, побачити друзів, з якими, на жаль, в реальному житті не можу бачитись, або тих, з ким ми була у таборі. Блін, ну, чесно, дуже хочу туди поїхати, піти, поїхати. Блін. Ну, там, блін, будь ласка, візьміть мене. Ось. Дякую за перегляд. До побачення.